Настріляти місце в збірній. На відкритому юніорському чемпіонаті України з кульової стрільби спортсмени боролися не лише за перемогу. Вдалий виступ на турнірі практично внесе спортсменів у список претендентів на місце у юніорській збірній. Більше того, вигравши змагання, снайпери зарекомендують себе і перед тренерами національної команди.
Думаю, що більшість з них будуть стріляти, от, тому що їх вже з самого початку видно, хто на що може розраховувати.
Можливості показати себе на турнірах настільки високого рівня, як чемпіонат України, юніорам трапляються не надто часто.
По своему возрасту это, ну, старт, я думаю, очень важен, потому что такие старты 94 год и моложе проводятся довольно-таки редко. Если я не ошибаюсь, вот 94-й только один и 92 года рождения и моложе проводится, по-моему, два старта в году.
Поруч з молодими спортсменами свій клас показують уже дорослі майстри. Усі претенденти на поїздку до Данії, де в лютому відбудеться континентальна першість, доводять своє право поїхати до польського Білостока на другий етап підготовки. Саме там тренери і визначать чотирьох найкращих, які продовжать конкурувати за три вакансії в національній команді.
Кожен залік, який проводить і тренер, і збірна команда України, то додає стимулу і, ну, додає трошки мандражу до тренувального процесу.
Ми подивимося, як вони вдома готувалися. А друга ціль, щоб ці молоді спортсмени побачили, які ж результати є, до яких можна досягнути. Рядом стріляють досвідчені спортсмени і показують, що які серії великі, який результат, і яка функціональна можливість.
А поруч зі стендом стоять уболівальники. Кулаки тут тримають здебільшого за місцевих снайперів.
Дивлюся, в принципі, як відстрілюють, але стараюся так дещо підтримати, так там давай ліпше чуть-чуть.
У лютому Данія одночасно прийме дві континентальні першості – дорослу та юніорську. Саме тоді ми і дізнаємося, що в української кульової стрільби краще – теперішнє чи майбутнє. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.